Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на серпень 2023 року. Характерним для серпня є ретроградність 6 планет і те, що у серпні відбудеться 2 повних місяця. Тобто серпень розпочнеться повним місяцем і завершиться повним місяцем. В принципі, це буває дуже рідко. І це означає, що серпень – це взагалі місяць, який має акцент, по-перше, на минулому, по-друге, говорить про завершення якогось періоду в житті багатьох людей. І взагалі це такий фокус, коли треба доробити щось в минулому, щоб в ваше життя увійшла нова енергія. І отже, давайте розглянемо все детальніше. 1 серпня буде повний місяць в знаці Водолій, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. А повний місяць завжди говорить про завершення. Це коли ми розставляємо якісь точки над «і». І п'ятий сектор – це сектор, який відповідає взагалі за дітей, за бізнес, за хобі, за любовників і любовниць, за задоволення, взагалі за відпочинок. І для вас може бути так, наприклад, що у вас закінчилась відпустка, і ви приїхали з відпочинку, і ви думаєте, тільки перший день серпня, ще цілий місяць літа, а мені вже треба на роботу йти. <laughs> Або може бути так, що ви, наприклад, довго займалися якоюсь діяльністю, якимсь бізнесом, наприклад, у вас був продуктовий магазин. І зараз ви розумієте, що це взагалі невигідно, і що ви дуже від цього втомилися, і вам вже це не подобається, і ви хочете зайнятися чимось іншим, і ви, наприклад, закриваєте магазин. Або може бути так, що ви довго займалися якимось хобі, наприклад, фотографували, і зараз думаєте, ну, я так довго займався цим хобі, і зараз мені вже хочеться, наприклад, отримувати за це кошти, створите сторінку і будете розміщатися в інтернеті. Хоча створювати щось нове краще взагалі в 20-х числах вересня, і далі я скажу чому. Потім, що стосується дітей, може так бути, якщо тема дітей для вас актуальна, може так бути, що ваша дитина приїде з табору зараз, або закінчить, просто ходила все літо на якийсь гурток, або була в бабусі і зараз приїде вже все, буде з вами.
От. А наступне хочу сказати за новий місяць, який відбудеться 16 серпня в знаці Лев, а це для вас 11-й сектор гороскопу. Це вже про щось нове. Взагалі цикл між повним місяцем і новим місяцем складає 2 тижні, і це про зміну енергії. На повному місяці щось завершується, наприклад, то, що могло розпочатися ще в середині липня. А зараз в середині серпня вже входить нова енергія. І 11-й сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів, колектив. І, можливо, у вас з'явиться нова робота, пов'язана з інтернетом, але не так, що ви віддалено працюєте з дому, а це така робота, що потрібно ходити в офіс, але вона пов'язана з інтернетом, з якоюсь роботою за комп'ютером. І, відповідно, так як у вас буде нова робота, у вас і буде новий колектив, нове оточення і нове спілкування. От. Наступне хочу сказати про сонце, адже 23 серпня сонце переходить в знак Діва, і це для вас 12-й сектор гороскопу. То там, де знаходиться сонце, тому що сонце змінює знак орієнтовно раз в місяць. Тобто сонце увійшло у вас в 12-й сектор десь до 20-х чисел вересня, і тому тема 12-го сектору для вас буде дуже актуальна. 12-й сектор – це сектор, який відповідає за далекі землі, за все, знаєте, езотеричні науки, за духовний розвиток, за взагалі, коли ми наводимо порядок і в себе вдома, і в себе в голові. І тому ця тема для вас буде актуальна і частину серпня, і взагалі весь серпень, бо там ще Меркурій знаходиться, і більшу частину вересня. Якщо у вас були якісь плани на імміграцію, так далі, вони можуть зараз навіть зародитися, але краще їх втілювати життя вже в 20-х числах вересня. Ось. Наступне Меркурій з 23 серпня по 15 вересня Меркурій знову буде ретроградним, і ретроградний він буде у вас в 12 секторі. Ну, наприклад, якщо до 23 числа ви можете робити якісь актуальні питання, які там можуть бути пов'язані з переїздом, або ви можете займатися якимись духовними практиками, чи працювати там з психологом, так далі. А починаючи з 23 серпня, цих 3 тижні, це всі теми можуть бути пов'язані з тим, що було колись. Наприклад, ви колись займалися якимись документами, або візу відкривали, або там, або у вас є навіть готові документи, і ви думали кудись переїжджати, і це поставило на паузу, ви там щось не доробили, чи не забрали, чи не вклеїли вам там візу, щось таке може бути пов'язане, то то, що ви не доробили в минулому, по всьому, що стосується еміграції, ви можете зараз доробляти на ретро-Меркурій, це нормально. Тобто доробляти все, що було в минулому по ретро-Меркурію, добре. А що не добре робити по ретро-Меркурію, це, звичайно, купувати нову нерухомість, автомобіль, купувати техніку і підписувати документи. Тобто всі меркуріанські теми. Ось. Наступне Марс, 27 серпня Марс входить в знак Терези, ваш знак, і буде у вас в першому секторі. І тому кінець серпня для вас буде дуже активним, адже Марс – це планета, яка відповідає за спорт, драйв, це коли хочеться рухатись. А перший сектор – це сектор, який відповідає за взагалі нашу діяльність, за те, як ми виглядаємо, за нашу зовнішність, за наші цілі. І, можливо, ви подумаєте, все, вже кінець літа, вже літо відгуляли, треба прийматися до якихось справ. І в вашій голові з'являться якісь нові цілі, і ви будете до них йти. Це може і стосуватися вашої якоїсь нової діяльності. Тобто перший сектор, він такий дуже обширний. Навіть ви можете з кимось новим познайомитись, але не забувайте, що Венера ретроградна весь місяць, і ці всі знайомства можуть потім вам не сподобатись, скажімо так. Ось. Наступне це, значить, Уран, який з 29 серпня починає свій ретроградний рух. Він знаходиться зараз в знаці Телець, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Восьмий сектор – це сектор, який пов'язаний з чужими грошима. Це може бути так, це можуть бути гроші партнера, який вам допомагав колись, і зараз ця допомога відновиться по ретро Урану, або це може бути те, що стосується, значить, якихось виплат, які колись були, або це може бути стосуватися якихось кредитів. І це все, що було колись. Наприклад, в минулому можуть вам одобрити кредит, який ви вже отримували, можуть бути і все, що стосується чужих грошей і виплат, які були раніше.
От, по Урану. І зараз, взагалі, в серпні <laughs> вже всі вищі планети є ретроградними. Це Уран, Плутон і Нептун. І це, знаєте, говорить про те, що якщо у вас були якісь глобальні плани, навіть на той самий переїзд, то коли всі вищі планети ретроградні, то це якби не вийде. Розумієте, тому що такі якісь глобальні речі, як переїжджати кудись, як відкривати якусь нову фірму, як змінити повністю діяльність, як робити такі речі, які ми робимо дуже рідко в житті, без допомоги вищих планет і соціальних, там ще Сатурн ретроградних, просто неможливо. Ось, і ще хочу сказати про ще один повний місяць, який відбудеться 31 серпня. Відбудеться він у знаці Риби, і це для вас шостий сектор гороскопу. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я, за наш повсякденний спосіб життя, за нашу рутину, як ви знаєте. І це може у вас змінитися ваша робота, ваша діяльність. Якщо у вас були плани піти з старої роботи, то в кінці літа ви можете це зробити. Або, можливо, у вас була типу така робота, яка пов'язана взагалі з літом. Наприклад, знаєте, є люди, які літом ідуть працювати на басейн, на літні майданчики, треба додатково працівників, офіціантів і так далі. І зараз може бути так, що завершиться ваша робота, і взагалі по причині того, що з 1 вересня ви вже йдете в університет, наприклад, або йдете на якусь іншу роботу, або кудись там переїжджаєте. Наприклад, ви там були 3 місяці в батьків і ходили на якийсь підробіток, на якусь роботу, і зараз вже з вересня вам треба там кудись переїжджати на навчання. А якщо тема навчання і цих всіх переїздів для вас не актуальна, ви, ну, просто по якійсь іншій причині ви можете змінити роботу, або вас можуть скоротити на роботі. Ну, тобто різне, різне буває. Але, в принципі, все, що не робиться, робиться на краще. І які ще можуть бути зміни? І, відповідно, ну, якщо зміниться, якщо у вас не буде роботи, зміниться і ваша рутина, ваш щоденний, ну, все, що ви робите кожен день, теж зміниться. І виходить так, що і зміниться спосіб вашого життя. Наприклад, якщо ви ходили дійсно на роботу, прокидалися в 6 ранку, то зараз у вас може не бути такої потреби. Ось. І ще хочу згадати про планету Венера, адже Венера весь місяць буде ретроградною, вона знаходиться в знаці Лев, а це для вас 11-й сектор, там, де і буде новий місяць. Про що взагалі ретроградна Венера? По ретро Венері не можна робити все, що стосується краси, кохання і бізнесу, грошей. Тобто Нові інвестиції, ні, новий бізнес, ні, покупки навіть, коли там шопінг, знижки будуть літні, ну, трошки пригальмуйте. Тому що по ретро-Венері, я пам'ятаю свої стани по ретро-Венері, ти думаєш просто, мені це потрібно, це дійсно мені необхідно і так далі. Но коли ретро-Венера, вона є ретроградною 1,5 місяці, раз в 1,5 року. І коли Венера виходить з ретро-руху, ти відкриваєш шафу, думаєш, ого, скільки нових речей, і вони мені всі не потрібні. <laughs> І все, що стосується ще кохання, взагалі нових знайомств, якщо у вас будуть якісь нові знайомства, це може бути добре, як, знаєте, літній роман або курортний роман. Ну, типу, це скоро закінчиться. Ну, ви просто в вересні подумаєте, ні, не цікаво. Або якщо ви заключите шлюб, теж може бути таке, що через 1,5, 3, 4,5 роки і так далі, плюс 1,5 роки ви можете розлучитися. Тобто, ну, просто весілля відгуляти літом нормально, але підписувати офіційно документи про шлюб я не рекомендую. Ось такий місяць на вас чекає, Терези. Це місяць, де буде дуже актуальна тема взагалі друзів, колективу, зміни роботи, тема чужих фінансів, тому що в восьмому секторі у вас знаходиться і Юпітер, і Уран. Тема, до речі, нерухомості, але такої нерухомості, тому що в червні Козиріг повернувся в Плутон, там, де він був 15 років останніх. І це така, а зараз Плутон ретроградний, і це така, знаєте, нерухомість, яка, ну, у вас раніше була, наприклад, якась спадщина, треба документи доробити, або там якась квартира, де ніхто давно не живе, треба поїхати, все помити, поприбирати, там, заселити квартирантів. Тобто це якісь питання по нерухомості, не по новій нерухомості, а по тій нерухомості, що ви раніше мали. Ну і тема роботи для вас взагалі актуальна і весь серпень, і весь рік, тому що там у вас Сатурн знаходиться в рибах, і Нептун в рибах, і це шостий сектор, але наразі це не нова робота. Ну, там у вас ще повний місяць в кінці серпня буде в секторі роботи, але по Сатурну і Нептуну це не нова робота, це робота, яка колись була, яку ви вже вмієте робити, яку вже ви колись робили. Тобто, що у вас будуть пропозиції по роботі, нам позвонить колишній начальник, запропонує роботу, можете на неї погоджуватись. От, бажаю вам яскравого останнього місяця літа. Проведіть його з задоволенням. Я ще хочу оголосити про розіграш, який стосується підписки на мій канал.
Підписуйтесь на канал, і коли в мене буде 1000 підписників, я розіграю 10 натальних карт. Тому не пропустіть свій шанс, підписуйтесь, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.